Хочу сьогодні вам підняти настрій. Да, тема «Дай списати». Е, кажуть у народі, якщо хочеш бути схожим на когось, взуй його взуття, черевики та пройди його шлях. Е, та не кожен наміриться взути чуже взуття і пройти точ-в-точ, скопіювавши його е, рухи, його дорогу, його шлях, бо то так не вийде. Що я цим хочу сказати? Багато зустрічаю в коментарях: а що тобі, ти заробляєш? А що тобі, ти вмієш працювати? А що тобі, у тебе є гроші? А може, ти поділишся грішми? Так, я поділюсь, але поділюсь інформацією, де я їх заробляю і як. Якщо людина не хоче дбати про себе, про свої статки, якщо людина не хоче розвиватися, якщо людина не хоче міняти свій стиль життя і виходити із своєї зони комфорту, хіба я можу їй допомогти? Це не школа, просто школа загальноосвітня, це школа життя. Списуванням тут нічого не вийде. Хоча я працюю в проєкті, який дійсно е, дає можливість заробити і навчатися, дублюючи повністю всі кроки, які розроблені і пройшли наші вищі старші партнери, які допомагають нам працювати, влаштуватися якнайкраще, заробляти і допомагати іншим заробити чи то тридцять, чи сто п'ятдесят, чи чотириста п'ятдесят, або ж накопити і всі тридцять п'ять тисяч на придбання своєї мрії, рухомості або нерухомості, чи то авто, чи то квартира, чи будинок житловий, та навіть на подорожі, на оздоровлення, на все можна заробити. Тому що в нашій компанії товар то є гроші. У нас немає товарообігу, у нас немає закупок, у нас немає втюхування косметики, хімії, БАДів. Е, у нас інформаційний бізнес, куди я вас і запрошую. Якщо є цікавість, підписуйтеся. В шапці профілю є завжди мої силочки, є контакти на мій телеграм, де я буваю завжди, буду рада з вами поспілкуватися. А списувати треба вміти, я вам хочу насамперед сказати. Отож, будь ласка, кому цікаво, буду чекати ваших дзвіночків, ваших повідомлень і з радістю відповім. Всього вам найкращого, миру, здоров'я, благополуччя та фінансової незалежності.